Попри обстріли, попри смерті людей в Україні, переговори тривають. Сьогодні нардеп Гончаренко повідомив, що нібито обговорюється дата двадцяте квітня як дата загального перемир'я. Не знаю, наскільки це виявиться правдою, двадцяте квітня незабаром, от у нас сьогодні сімнадцяте квітня, двадцять третя година, двадцять п'ять хвилин. Але поряд з нардепом Гончаренком, адже ну, народні депутати багато чого говорять, також дав деяке невеличке інтерв'ю Єрмак. І ось зазначив наступне. Україна згодна, що повне й безумовне припинення вогню має стати першим етапом на шляху до сталого миру в Україні. Тобто маємо констатувати, що повне припинення вогню мається на увазі, що все ж таки дві сторони обмінюються ударами. І це розуміють в Сполучених Штатах Америки і намагаються це зупинити. Тому розмови йдуть і з українською стороною, і з російською стороною. Трамп сьогодні також заявив, що він розуміє вже, що хоче Російська Федерація, як вона бачить архітектуру миру, зупинки бойових дій, і вони над цим працюють. Поряд з цим з'явилася заява Держ... Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Підсумки сьогоднішніх переговорів показують, що мир в Україні можливий. Можливий. Всі ці заяви знову дають українському народові якусь надію. Надію на те, що сили в світі, які за зупинку бойових дій, переможуть сили тих, хто проти зупинки бойових дій. На жаль, таких сил дуже багато. Вони є в Сполучених Штатах Америки, вони є в Російській Федерації, вони є в Європі, вони є в Україні. І ці сили, вони, ну, гарно фінансують відповідну риторику. І я помічаю, як ці сили проявляють себе, ну, в різних країнах. Це можуть бути експерти, які постійно розповідають, що це неможливо, що це все фейк, що це все популізм, що і так далі. Вони не пропонують варіантів. І коли ти запитуєш, так це має тоді тривати вічно, ну, вони тебе називають якимись дивними словами, тому що мотивації своєї вони не розкажуть, залишається переходити на образи. А, а от люди, які за зупинку бойових дій, от за їх плечима нічого, крім як бажання добра, І мир Україні не стоїть. А хто стоїть, стоїть за тобою, коли ти суперечиш інтересам дуже багатьох впливових людей? Адже ми з вами розуміємо, війна – це величезний бізнес, війна – це політичний вплив, війна – це, це багато чого. І для багатьох людей, які зав'язані на війні, які навчилися жити у війні, а тим паче людей, які з війни мають великі е, зиски для себе, персонально для себе, ну, завершення війни – це щось таке мало прийнятне. І це, очевидно, для Путіна теж аргумент, адже такої консолідації суспільства, яке є в нього під час війни, він не бачив давно. Можна закрутити всім гайки, можна суспільство поставити на страх. В Україні також закриті кордони, в Україні люди налякані, в Україні люди намагаються знайти будь-які способи, але вижити в цій страшній війні. В Європейському Союзі ми бачимо, деякі країни Європи прямо заявляли про те, що ну, війна в Україні – це для них рятівна парасолька, адже поки Путін сконцентрований і зорієнтований на Україні, то їм дійсно менше загрожує небезпека. Тим не менш, ми з вами повинні бути на боці тих людей, які хочуть зупинки війни, бо в цій війні страждаємо і гинемо ми, український народ. І у нас не може бути ніяких аргументів е- за війну. Адже ми бачимо, що воєнний шлях, він триває вже три роки і три місяці, на жаль, не дає тих очікуваних, бажаних результатів, які б ми хотіли мати. Ну, раз так, то потрібно спробувати і інші способи. Війну продовжити ніколи не пізно, і в будь-якому випадку війну можна розпочати, якщо дипломатія, спроба зупинки бойових дій такими дипломатичними методами провалиться. Давайте спробуємо, давайте дамо шанс тим людям, які хочуть зупинити війну в Україні. Бережіть себе і не забувайте підписуватись, пишіть коментарі, лайкайте, поширюйте відео, ставайте нашими спонсорами.